Як ви зараз почуваєтесь? Вам добре, може зле, може у вас зараз вирує пустота душевна і хочеться лише лежати і спати? Погані дні, тижні, ба навіть періоди в житті є у кожного, і що як я скажу, що саме для вас є івент, що готовий вас почути? Якось блукаючи просторами Тіктоку, я побачила шортик з уривком відео на Ютубі, і мене зацікавило, тож я пішла подивитись повне відео, і хто ж знав, що то буде щось більше, ніж просто чергове відео. Якщо ви на мене давно підписані, то знаєте про мою любов до арт-івентів, але без клікбейту цей мені здався найнеочікувано круто, новаторсько, незвичайним серед інших. Що я маю на увазі? Ну, зазвичай івенти будуються на тому, що тобі треба намалювати щось, як ти це бачиш. Зламаний планшет, промалюй в своєму стилі, фразеологізм, так далі і тому подібне, ну, все це працює за цим принципом. Але авторка цього каналу пішла далі і попросила зобразити не те, що ти бачиш, а те, що ти відчуваєш. І не якусь рандомну емоцію, а саме негативну, те, що тебе гнітить, те, що тебе турбує, може навіть те, що тебе пожирає зсередини. Проект «Я тебе відчуваю», як зазначала сама авторка, спочатку був направлений на людей з психологічними проблемами, бо на той час їй якраз діагностували тривожно-депресивний розлад, і вона захотіла зробити щось для таких, як вона. Відбувалось все це приблизно так. Людина могла або сама зобразити, що відчуває, або розписати свій стан, і пані Янтару вже малювала, спираючись на це малюнок. Та івент став достатньо відомим, аби туди захотіли приєднатись і просто люди, які відчували себе зараз психологічно, ну, не дуже добре, тож зараз прийняти участь може будь-хто. На той момент в мене вже був цей канал, тож я вирішила, що обов'язково треба буде якось зробити про це відео, але, ну, я себе відчувала надто добре і безжурно, і в мене не було сильних емоцій, які б могли стати малюнком, тож я поклала цю ідею в довгий ящик. І ось, якось я зловила себе на тому, що втомилась. І ця втома не йшла. Таке враження, ніби я втомилась абсолютно від усього. Новин, навчання і куди ж без соціальної втоми. Отак от, блукаючи в думках, обдумуючи, що ж можна зробити, я згадала про той довгий ящик і вирішила, що час настав. Ще одна відмінність цієї ініціативи те, що малювати добре геть не обов'язково. Перспектива, композиція, анатомія – все це не має значення. Є лише ви, ваша проблема і полотно. І ох, який це був кайф! Це як малювати в дитинстві, коли ти це робиш просто тому, що хочу, бо весело і ти не вбиваєш всі нерви, бо бач, там лапа задовга, а тут голова завелика. Ні, цей івент не про це, а про те, аби відчути і зобразити. І знаєте що? Після того, як я поділилася з полотном цим пожираючим нутро втомою, мені справді стало значно краще і іронічно, бо я не старалася, аби малюнок вийшов гарним, я вважаю, це одна з моїх найкращих робіт.
Вдруге я вирішила помалювати в цьому, так би мовити, стилі, коли відчула порожнечу. От ніби і є простір, і є вільний час, а ти все одно ніби затиснутий між стінами. І ось так народилась картина «Янгольський шум простору». Тож тепер, коли я відчуваю себе кепсько, я малюю, як це назвала сама авторка, отакий от стиль, погані картини, аби просто виплеснути свої емоції. Цей проект став для мене поштовхом в розумінні, як я можу органічніше переживати важкі періоди чи гнітючі емоції. Тож, коли я думала, яке відео робити наступним, я згадала про нього і скільки користі він може принести не тільки мені, а й іншим. Якщо я вас все ж зацікавила і ви хочете дізнатися більше про його створення і про ньому в цілому, можете прийти на ютуб канал Янтару чи до неї в Т Г К. Там авторка все пояснить і покаже. О, і хочу попередити, що авторка зробила відпустку і повернулася лише недавно, тож не певна, що вона все ще малює чужі переживання, та можете попитати. Якщо ж ви художник, то все набагато простіше. Вам просто треба намалювати свій стан і викласти його на своїй сторінці, додавши хештег «Я тебе відчуваю». І це наче все, що я хотіла розповісти. Так, я знаю, що розказала все дуже коротко, я взагалі майже нічого не розказала про авторку і так далі і тому подібне. Але нащо в неї є чудове повноцінне відео, де ви можете дізнатися все, що вам хочеться, а цим відео я просто хотіла трохи розпіарити цей проєкт, аби він не канув в небуття. В підсумку, що ще хочу сказати. Я рада, що у нас є така ініціатива, бо дійсно вірю, що вона може багато кому допомогти, як допомогла мені свого часу. Такі проєкти не мають бути забутими під лавиною ще мемів. До речі, це не єдина соціально важлива ініціатива проєкт в Украрті, бо, хто не знає, я і ще сім арт-ютуберів зробили проєкт «Митець з мого міста», до якого ви можете долучитися. Для цього треба розповісти про митця з вашого міста, селища, додати хештег «Митець з мого міста». І якщо ви хочете, аби ваше відео потрапило в один плейлист з нашими відео, то робіть повноцінне відео на YouTube. Якщо ж ви не маєте ресурсу на це, то можете зробити в форматі шортсів, і ми додамо вас до спеціалізованого плейлисту. А, ну і до речі, можете замість відео зробити статтю і що там ще можна зробити? Сайт, ну, теж варіант. Головне, поставте хештег і скажіть нам, аби ми вас пропіарили. Так, ну, наче це вже точно все, що я хотіла сказати, і час справді закруглятися. Пишіть, чи хочете ще розборів якихось ініціатив, проєктів чи челенджів в арт-тусовці від мене. Пам'ятайте, що якщо ви довго відчуваєте себе погано і потребуєте допомоги, обов'язково спочатку підіть до фахового спеціаліста, а вже потім приймайте участь в подібному, бо навіть найкращий івент в світі не замінить роботу з фахівцем. Тут мала бути реклама, але мені ніхто не заплатив. Не забувайте дбати про себе і, по традиції, всім смачного чаю. Бувайте!